Я коли вперше купив квиток на літак, то тупив по чорному. Я чомусь думав, що це так само, як на поїзд. Купив квиток і просто приїжджаєш за п'ятнадцять хвилин до вильоту. Так я приїхав в аеропорт, в Борисполь, підходжу на ресепшн, а дівчата мені кажуть: "А чекін де?" А я не зробив. Вони мені кажуть: "Так літак через десять хвилин вилітає, ви вже не встигнете пройти всю цю процедуру, реєстрацію, здати багаж і так далі. І то, якщо ми зараз чекін зробимо вам платно за п'ятдесят євро, то ви- навряд чи ви встигнете". Я, звичайно, дуже розстроївся, тому що це була тупость. Я затупив, я не знав, що це все треба зробити, бо до цього мені друзі купляли квитки. Тому я приїхав додому, весь розстроєний, збентежений. І що я зробив? Купив на ранковий а, літак ще один квиток. І а, вже навіть не лягав спати, чекав, бо такий був е, злий на себе сам, що чекав цей виліт. На той час я летів з Жуляну в Берлін, і в мене був весь маршрут, ще декілька пересадок, і надалі я вже знав, що треба робити чекін, що треба здавати багаж і приїжджати за дві години. Тому дійсно авіа потребує знань, і на своїх помилках ми вчимося. От це була моя перша така велика помилка, і я навчився. Тепер я все знаю чітко.